Ірина Васильівна.
Мгм.
Зараз так, звичайно.
Документи можна? Привіт, документи.
Видно? Ні.
А сейчас, подожди, база зависла просто. Так, слухаю вас.
Все, да? Все, перевірили?
Да.
Да?
Да, привіт.
Мене викликали через уповноваженого. Уповноважений написав лист до МОЗу, а МОЗ викликав мене на особистий прийом до Кузіна.
Кузін це хто, щоб я знав?
Кузін – це зам Ляшка, міністра.
Мгм.
У мене вимагали на ресепшені документи, документи я надала, і вимагали, щоб я надала свій особистий телефон. Я відмовилась надавати свій особистий телефон. Із цієї ситуації, що я не надала особистий телефон, це шоу вийшло. Оцей чоловік в рубашці ходив про мене, казав всякі несенітниці на дворі. Я відеофіксувала, він на мене навіть йшов відібрати телефон. Оцей в світері, в рубашці. Потім вони...